Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми розбираємо правило третьої частини пунктуації у безсполучниковому складному реченні. І сьогодні розбираємося з умовами, коли між частинами безсполучникового складного речення треба поставити тире. Сьогоднішнє заняття напередодні Дня Святого Валентина, тому і матеріал для нього підібраний за темою. Для того, щоб пригадати минулий урок, а також наше навчання у восьмому класі, прошу звернутися до першого завдання. Тут нічого не треба розставляти, ніяких розділових знаків, вони вже всі знаходяться на своїх місцях. Нам треба просто на прикладах цих речень повторити, коли між частинами безсполучникового складного речення слід поставити двокрапку. Сьогодні нам це ще знадобиться надалі. Отже, давайте розбиратися. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в селі Великі Чаплі мала відбутися незвичайна подія. О сьомій годині ранку Вітька Горобець буде стрілятися на дуелі з Петром Білим за селом біля третього колгоспного ставка. В кожному реченні слід пояснити для себе, для того, щоб пригадати, чому поставлена двокрапка. В першому реченні, як ми з вами пам'ятаємо з минулого уроку, сподіваюся, ще не забули, друга частина речення пояснює, розкриває зміст першої частини, в чому ж полягала незвичайність цієї події. Тому між простими реченнями в цьому безсполучниковому ставиться двокрапка. Друге речення. А мовчки страждати від палкого безнадійного кохання у Вітьки вже не було сили. Мусив же він відкрити перед кимось свою наболілу душу, сподіваючись на пораду чи бодай хоч співчуття. В цьому реченні двокрапка розкриває причину того, що відбувається в першому реченні. І ми можемо переробити це речення на складнопідрядне із підрядним причини. У Вітьки не було вже сили страждати мовчки, тому що він мусив відкрити перед кимось свою наболілу душу, сподіваючись на пораду чи бодай хоч співчуття. Третє речення. Раптом Вітька оторопіло застиг на місці. З бічної вулички, широко усміхаючись, просто на них ішла Галя Козачок. Вітька оторопіло застиг на місці, тому що з бічної вулички, широко усміхаючись, просто на них йшла Галя Козачок. І четверте речення. І сталося чудо. Якийсь особливо меткий і голосистий цвіркун заспівав у Галиних косах. І точно так же, як в першому реченні, останнє речення цього завдання розкриває зміст, друга частина цього речення розкриває зміст першої частини. І сталося чудо, а саме, якийсь особливий меткий голосистий цвіркун заспівав у Галиних косах.
Повторивши правило вживання двокрапки між частинами безсполучникового складного речення, ми можемо з вами приступати до сьогоднішнього теоретичного матеріалу. Отже, тире між частинами безсполучникового складного речення точно так же залежить від того, які між цими частинами смислові відношення. Якщо минулого уроку ми говорили тільки про безсполучникові складні речення з неоднорідними частинами, тобто замінювали безсполучникові складні речення із двокрапкою між простими частинами на складнопідрядні речення з якимись підрядними, то сьогодні ми будемо говорити як про безсполучникові складні речення з однорідними частинами, так і з неоднорідними частинами. Тобто деякі з них ми будемо перетворювати на складнопідрядні з якимись підрядними, а деякі на складносурядні речення. Отож, розглянемо основні умови, за яких між частинами безсполучникового складного речення треба поставити тире. Перше правило. Якщо в першій частині такого речення вказується на час або умову, ми повинні поставити тире між простими реченнями в такому безсполучниковому. Приклад. Кохаєш по-справжньому – здолаєш усі перешкоди до щастя. Перетворимо його, переформатуємо, перефразуємо на складнопідрядне речення. Якщо кохаєш по-справжньому, здолаєш усі перешкоди до щастя. Складнопідрядне з підрядним умови. Друге правило. Якщо друга частина такого речення виражає наслідок того, про що йдеться в першій частині, знову ж таки ми повинні поставити тире. Зустрілися поглядами – проскочила іскра. Перетворимо його на складнопідрядне речення. Зустрілися поглядами, так що проскочила іскра. Складнопідрядне з підрядним наслідком прозвучало, ми перевірили себе і переконалися в тому, що маємо рацію. Третє правило. Якщо зміст частин протиставляється, якщо перші два речення ми перетворювали на складнопідрядні, з тими підрядними, які потрібні нам, то це речення ми зможемо переробити тільки на складносурядне речення. Тобто це безсполучникове складне речення із однорідними частинами. Тобі я адресую своє серце, без відповіді повертають лист. Тобі я адресую своє серце, але без відповіді повертають лист. Зміст цих частин протиставляється, і ми тільки що переробили його на складносурядне речення з протиставними смисловими зв'язками. І четверте. Вживаються такі речення украй рідко, але ми не можемо оминути їх, тому розглядаємо ще й таке правило. Якщо є порівняння між частинами, тобто якась частина містить порівняння. Гляне, теплим промінням зігріє. Гляне, як, ніби, мов, наче. Підберіть будь-який сполучник порівняльний, і у вас вийде уже чітке порівняння, тобто ви його чуєте в реченні. От за таких умов між частинами безсполучникового складного речення слід поставити тире.
Підсумуємо те, що ми з вами тільки що розібрали за схемами, тому що там були у нас приклади, щось воно забувається, поки приклад розбирається. А так ми з вами бачимо ще раз. І заодно нагадано, за допомогою яких сполучників можна переробити, щоб перевірити себе на складнопідрядне або на складносурядне речення. Існує ще п'яте речення, це тоді, коли між частинами безсполучникового складного речення швидка зміна подій. Але я думаю, що на ньому не треба зациклюватися, тому що воно збігається із другим правилом, тоді, коли друге речення містить наслідок. Тому що швидка зміна подій – це просто швидкий наслідок після того, що сталося в першому реченні. Так що зайва інформація нам точно не потрібна. От, ну, якщо ви будете визначати швидку зміну подій, головне, щоб ви правильно розставляли розділові знаки між цими частинами. Розглянувши теоретичні правила, ми з вами можемо переходити до практики. І перше, якраз і показує багатство української мови на синтаксичні синоніми. У вас зараз на дошці з'явилися речення абсолютно різні, ну, найчастіше, звичайно, складнопідрядні. І ми зараз з вами складнопідрядні, складносурядні речення будемо перетворювати на безсполучникові речення. Ну, якісь простіше перетворювати, над якимось треба буде попрацювати, тому що не все так легко. Наше завдання – змінити речення так, щоб в ньому з'явилося тире між частинами безсполучникового, щоб воно стало безсполучниковим і щоб у ньому було тире. Перше речення. Моя любов чолом сягала неба, Гриць ходив ногами по землі. Ліна Костенко, Роман Маруся Чурай. Між частинами складносурядного речення бачимо сполучник А. Що ми з вами робимо? Нам треба прибрати цей сполучник, прибрати кому, трошки попрацювати над цим реченням. І сьогодні ми з вами розбирали таке правило, таку умову, що якщо між реченнями є протиставлення, тобто зміст протиставляється, ми повинні поставити тире. І от що ми з вами і бачимо зараз, після того, як перетворили це речення, моя любов чолом сягала неба, Гриць ходив ногами по землі. Протиставлення на місці тире. Було складносурядне речення, стало безсполучникове. Можна зупинити відео, попрацювати далі самостійно із реченнями, потім повернутися, перевірити разом із нами. Друге речення із поезії Ліни Костенко. Якщо кохаєш, знайдеш без адресу цю хатину за морями снігу. Це складнопідрядне речення з підрядним умови. І у нас вже це умови наштовхує нас на думку, що тут теж можна переробити дуже просто на безсполучникове речення. Прибираємо сполучник, Прибираємо кому і маємо речення. Кохаєш? Знайдеш без адрес оцю хатину за морями снігу. Речення три. І коли химерною габою спеленає землю довга ніч, довго серце тужить за тобою. Василь Симоненко. Над цим реченням треба буде трошки попрацювати. Ось, ми з вами прибираємо, ну, коли зрозуміло, що це складопідрядне речення з підрядним часом. Тут недостатньо тільки прибрати <clears throat> сполучники, тут треба ще трошки попрацювати з порядком слів у реченні. Ніч спеленає, довга ніч спеленає землю химерною габою, довго серце тужить за тобою. Отак буде правильно. Сполучник, звичайно, все перебирається, але треба ще й з порядком слів попрацювати. Ну, щось легше, щось важче переробити, це зрозуміло. І четверте речення. Коли в моєму серці погасне вогонь любові, тоді світ порине в темряву. Знову ж таки, коли або якщо, тут можна замінити сполучник, це умовно-часові речення. Є такі речення, де можна поставити і питання до підрядного умови, і питання до підрядного часу. Ну, нам все одно, що ми тут повинні поставити, нам треба все одно прибрати цей сполучник. Ми його прибираємо. Тепер у нас початок речення. І нам треба тут можна залишити у моєму серці, можна прибрати у моєму, для того, щоб це було якесь узагальнене значення, тобто не тільки конкретно для цього автора, вислову, вислову цього, але взагалі для всіх людей може бути, тобто у серці погасне вогонь любові, світ порине в темряву. Або залишити у моєму серці погасне вогонь любові, світ порине в темряву. Як хочете, співвідносне слово ми з вами теж прибираємо, тому що воно характерне для складнопідрядного речення, для головної частини. Тут воно нам не потрібне. От таким чином ми перетворили складносурядне і складнопідрядні речення на безсполучникові складні речення із тире між частинами. Таким чином, ще раз закріпили пунктограму і нагадали собі, коли за основними правилами слід поставити тире між частинами безсполучникового складного речення. Друге завдання стосується тільки самого речення розділових знаків. Знову ж таки, рядок із поезії Василя Симоненка. Нам треба розставити розділові знаки. Ну, насамперед нас цікавить тире, тому що це сьогоднішня пунктограма, ту пунктограму, та пунктограма, яку ми розбираємо на уроці. Ну, але всі інші ускладнення якісь в реченні нас теж цікавлять на повторення.
Можна зупинити відео, подумати, повернутися, перевірити свої припущення. Ти не можеш мене любити, ненавидіть не можеш теж, ти пройдеш як гаряче літо, тільки грозами обпечеш. Починаємо з тире, тому що воно наше сьогодні головне на уроці. Ну і тепер розглянемо кожну частину, тому що вона ще може бути ускладнена. Ти не можеш мене любити, не можеш ненавидіти. Ось, ускладнено однорідними присудками. І тут ти пройдеш, обпечеш, точно так же ускладнено однорідними присудками, але крім того є ще й порівняльний зворот, як гаряче літо. Знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комою. Чому ставиться тире? Тому що друга частина містить наслідок того, що відбувається в першій частині. Ти не можеш мене любити, тобто ти до мене ніяк не ставишся і ненавидіти мене не можеш. Значить, просто пройдеш повз. Так, ще дуже цікавий момент. Обов'язково треба розібратися з тим, де у нас причина, а де наслідок. Тому що зараз ми з вами проведемо експеримент, і ви побачите, що залежно від того, що на якому місці знаходиться, ми з вами і різні розділові знаки ставимо. Не дарма сьогодні повторювала на початку про те, коли ставиться двокрапка. Приклад. Вони зустрілися. Так долею судилося. Чому тут у нас стоїть двокрапка? Зрозуміло. Тому що ми можемо перетворити це речення на складнопідрядне з підрядним причиною. Отже, друга частина цього речення вказує на причину того, що відбувається в першій частині. Вони зустрілися, бо так долею судилося. А якщо ми переставимо з вами ці дві частини, ну, навпаки поставимо другу на перше місце, а перше на друге місце, тоді зміниться і розділовий знак. Так долею судилося. Ну, так що, ми розуміємо, вони зустрілися. Залежно від того, що ви вкладаєте в це поняття, тому що і тоді, коли ми перетворимо, то теж можна поставити двокрапкою. Так долею судилося, а друге речення розшифровує зміст першого речення. Ну, а як саме, в чому полягає це все. Але може бути і тире, тому що друга частина містить наслідок. Тобто так судилося, і вони зустрілися. Тому треба осмислювати кожен розділовий знак і пояснювати самому собі, чому ми ставимо двокрапку або чому ми ставимо тире.
Так, у нас є творче завдання. Пропонується продовжити речення, тільки зверніть увагу, у нас там різні розділові знаки, є двокрапка, сьогодні повторювали якраз не дарма ці правила, і є тире. Ось, ви можете вибрати будь-яке речення, продовжити його і продовжити його з двокрапкою або тире, зважаючи на різні умови подачі цих розділових знаків речення. Кохання – найпрекрасніше почуття. Як можна продовжити? Ну, наприклад, кохання – найпрекрасніше почуття. Воно дарує людині крила. Тому що воно дарує людині крила. Тут в цьому реченні двокрапка, і ми з вами знаємо чому, тільки що пояснили. Ну, друге речення. Людина закохалася, світ для неї змінився. Коли людина закохалася, то світ для неї змінився. Або якщо людина закохалася, то світ для неї змінився. А тут умова або час, залежно від того, який смисл ви вкладаєте в це речення. Можна запропонувати вам ще одне завдання. Ви в дев'ятому класі, ну, ми сьогодні в восьмому вже пригадали твір Валентина Чемериса «Вітька плюс Галя» або повість про перше кохання, написано з гумором. В принципі, перше кохання пам'ятають всі. Валентин Чемерис теж його пам'ятав, тому це відбилося у його творі. І я пропоную зараз пригадати дев'ятий клас, початок дев'ятого класу, ліричні пісні про кохання, наприклад, або ми прочитали вже достатньо творів, у яких йшлося про кохання, про закохані пари, і ви можете точно так же зараз скласти речення про одну із закоханих пар, використовуючи безсполучникове складне речення і тире між його частинами. Ну, наприклад, Наталка Полтавка Івана Петровича Котляревського. Наталка чекала Петра, тире, доля її нагородила омріяною зустріччю з коханням. Ну, от, може бути так. Або Гриць Бобренко, сьогодні ми про нього вже говорили, Маруся Чурай. Гриць Бобренко зрадив, Маруся Чурай перестала співати. Ви можете придумати своє речення. Так теж можна попрацювати творчо. І зазвичай наше заняття закінчується тестовими завданнями. Сьогодні ми повернемося до ще одного завдання, з якого починали і яке використовували на початку дев'ятого класу. Це умова вживання тире. Такі завдання подають на мультипредметному тесті або на З Н О, і тому я пропоную зараз якраз повторити і колишній матеріал із восьмого класу, і вже той матеріал, який ми встигли вивчити за цей період дев'ятого класу. Нам треба встановити відповідність. Умова вживання тире між підметом і присудком на місці пропущеного члена речення у реченні з відокремленим, з відокремленим членом між частинами безсполучникового складного речення. І приклади.
Ви знаєте, що один приклад буде зайвим. Так складаються тести на відповідність, на встановлення відповідності. І варіанти, приклади речень. Ти в моєму серці. Кохання, вічність, істини одвічні. Не буде рук, обнімемось крильми. Дівчина приворожила і пропав козак навік. Мовчать поважно зорі срібні, прадавні свідки почуттів. Можна зупинити відео, подумати, пригадати правила. Давненько це було у восьмому класі, але сподіваюся, що не все ще встигли забути. Ми перевіряємо. Першим іде між підметом і присудком. І це кохання, вічність, є що таке, істини одвічні. Так. Друге, на місці пропущеного члена речення. Ти знаходишся, живеш, перебуваєш в моєму серці. Варіант А. Далі, у реченні з відокремленим членом. Це останнє речення, мовчать поважно зорі срібні. І друга назва для цих зорь, а що ж вони таке є? Прадавні свідки почуттів, відокремлена прикладка. Знаходиться безпосередньо в кінці речення, після означуваного слова, і автор має право поставити тире. І врешті-решт наш сьогоднішній герой, тобто тире між частинами безсполучникового складного речення, і тут треба бути обережним, тому що у нас залишилося два речення, і обидва із них складні. Тільки одне складносурядне, а інше безсполучникове складне. І безсполучникове складне не буде рук, обнімемось крильми. Маруся Чурай, Ліна Костенко. Ось такі слова красиві. Якщо не буде рук, це чому тире, нам треба повторити правило, обнімемось крильми. Перша частина речення вказує на умову. І залишилося невикористаним речення у варіанті Г. Дівчина приворожила і пропав навік козак. Це складносурядне речення. Серед умов вживання тире в складносурядному між частинами складносурядного речення такого не було. І ще одне завдання, яке пов'язано із нашою темою безпосередньо, безсполучникове складне речення, і, знову ж таки, яке пропонується на зовнішньому незалежному оцінюванні, це на встановлення відповідності між типом речення і прикладом. Найчастіше зараз дають текст, тобто речення пов'язані в тексті, речення різного типу, і, в принципі, людина читає текст і визначає типи речення. Читаємо текст. Давно відомо. Душа відгукується на ліричну пісню про кохання, бо людина здатна на глибокі почуття. Маруся Чурай не зазнала сповна радощів розділеного кохання і всі надії перетворила на неперевершені пісні. Три віки ходить пісня Марусі Чурай по нашій українській землі. Три віки любов вже, любові вже подарувала дівчина людям. А попереду вічність, бо велика любов і велика творчість невмирущі. І типи речень. Просте ускладнене, складносурядне речення, складнопідрядне, безсполучникове складне і складне речення з різними видами зв'язку.
Зупиняйте, виконуйте, повертайтеся для перевірки. А ми перевіряємо. Перше речення. Давно відомо, двокрапка, безсполучниковий зв'язок. Душа відгукується на ліричну пісню про кохання. Чому? Бо людина здатна на глибокі почуття. В цьому реченні поєднано два типи зв'язку. Це безсполучниковий зв'язок між першою і другою частиною і сполучниковий підрядний зв'язок між другою і третьою частиною. Це складне речення з різними видами зв'язку. Один тип речення вже визначили. Друге речення. Маруся Чурай не зазнала сповна радощів розділеного кохання і всі надії перетворила на неперевершені пісні. Це просте речення ускладнене однорідними присудками. Маруся Чурай не зазнала і перетворила. Так. І це варіант А. Речення три. Три віки ходить пісня Марусі Чурай по нашій українській землі. Три віки любові вже подарувала дівчина людям. Пісня ходить, перша граматична основа. Далі, дівчина подарувала, друга граматична основа. Безсполучниковий зв'язок у нас інтонація переліку, це одночасності. І ми з вами сюди переписуємо варіант Г. І залишилося четверте речення, два претенденти, два кандидати, але тільки одне місце. А попереду вічність, бо велика любов і велика творчість невмирущі. А попереду вічність, з якої причини чому? Бо велика любов і велика творчість невмирущі. А це складнопідрядне речення з підрядним причини. І ми з вами дописали варіант В біля складнопідрядного речення. Отже, зайвим у нас виявився тип речення складносурядний, тому що ну, тут не було складного речення, у якому частини рівноправні і пов'язані між собою інтонацією і сполучником сурядності. Ще раз розглянемо два тире, які тут у нас знаходяться в четвертому реченні. Це на місці пропущеного, а попереду чекає, наприклад, вічність. Ось. І друге тире зазвичай не ставиться перед прикметником, перед складеним іменним присудком, який виражений прикметником або дієприкметником. Але якщо автор емоційно висловлюється, якщо він хоче підкреслити значущість цього слова, він має право поставити авторський знак тире. Отакі на сьогодні новини. Дякую за вашу увагу, за терпіння. Бережіть себе. Нехай любов осяває ваше життя.